Різдвяний благодійний ярмарок у Прилуцькому фаховому медичному коледжі. Напередодні новорічних свят студенти та працівники закладу приготували смачну випічку, солодощі та різні вироби, зроблені своїми руками. Мета даного заходу – допомога нашим захисникам. Такі заходи об'єднують і надихають студентський колектив, даючи зрозуміти, що благодійність – це не лише кошти, це єдність, дружність, людяність і толерантність.
Кожна група від себе готувала щось те, що символізує різдвяні свята.
До ярмарку ми залучили батьків, студентів, викладачів. Ми робимо все для наших хлопців.
Відважні герої щохвилини наближають довгоочікувану нами перемогу. В цей час наша задача зробити все, аби наступний новий рік вони зустрічали вдома на мирній і вільній українській землі, за святковим столом та зі своїми родинами. Медичний фаховий коледж допомагає нашим захисникам від початку повномасштабного вторгнення, влаштовуючи різноманітні благодійні заходи. Багато студентів, викладачів та співробітників коледжу долучаються до волонтерської діяльності, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки та подушки, закуповують одяг та шиють білизну. За час повномасштабного вторгнення медичний коледж відправив на фронт вже чимало допомоги. Дивлячись на активність студентів та викладачів, можна сказати, майбутнє України за цією молоддю.
Всі кошти, які сьогодні будуть виручені, вони у нас направляються в наше студентське самоврядування, волонтерський хаб Прилуки коледж мед, і ми далі продовжуємо працювати. Надалі будемо допомагати нашим Збройним силам, нашій територіальній оборони для того, щоб наблизити нашу перемогу якмога швидше.